Вітаю вас, дорогенькі мої, на моєму особистому каналі, і з вами я, Крістіна Косова. Запрошую вас у свій телеграм-канал, де ми зможемо більш тісно спілкуватися, де я зможу надати вам відповідь на одне безкоштовне запитання. Так само підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube. Сьогодні ми розглянемо для вас е, такі три позиції, які, я думаю, будуть корисні кожному. Три різних питання. Перше питання буде стосовно фінансів, друге питання буде стосовно кохання і особистих стосунків, і третє питання – що заважає, що блокує і хто стоїть вам на заваді. Отже, ви собі загадуйте, яка тема вам більше зараз актуальна, а я почну для вас цей загальний розклад, який буде мати термін приблизно до кінця цих вихідних. Настроюйтесь на своє питання і будемо розглядати першу позицію – це є фінанси. І так, у вас іде певне переживання за фінанси, яких ви очікуєте. Ви чітко знаєте, що ці фінанси мають до вас прийти. Є якась ситуація біля вас, яка заставляє вас переживати. Можливо, це якась установа, можливо, ті фінанси, вони звідкись затримуються, і ви знаходитесь в ситуації, де ви не можете рухнутись. Але хочу вам сказати, що цей напряг, він довго не протримається, і уже наприкінці тижня, на, на початку наступного тижня з'явиться якась людина, яка внесе ясність у цю ситуацію, про яку я тільки що сказала. Але будьте, будь ласка, дуже обережні, тому що за фінансами іде диявол, а диявол – це є спокуса. І так, наступне, друге питання, ми подивимося про кохання. Все, що мені покаже про кохання, можливо, це якась ситуація, можливо, тут буде вибивати якісь, якихось близьких людей. Давайте глянемо. Ну, звичайно, тут, тут показує мені жінку. Жінку, яка дуже сильно змучилась. Тобто ви е, дуже змучилися від своєї самотності. Ваша самотність для вас як дуже великий тягар. Так не потрібно себе відчувати, я вам скажу чому. Тому що на таку самотність мужчина не приходить, коли ви сама з собою не справляєтесь, коли вам самою собою погано, дуже важко збудувати стосунки. Так само карти вказують на те, що колись у вас були довготривалі стосунки, і ви в них дуже-дуже багато працювали, напрягалися, щось там ремонтували в тих стосунках, і вони завершились. Дивіться, це є непоганий досвід, який вам треба перетворити у плюс. Адже у вас на підході е, новий е, мужчина, мені здається, що він буде або молодший, або у нього будуть такі досить не дуже серйозні романтичні наміри, але для, на, на початку у мужчин завжди так. Тому я би вам не рекомендувала розстроюватися. У вас тут падає туз кубків, що означає, що у вас відбудеться якась романтична історія, у вас покращиться настрій, і трошечки до кінця тижня десь ви візьмете нормальних позитивних емоцій. Давайте глянемо наступне третє запитання, і я його назначила під тим, що вас блокує, що вам не дає рухатися до цілі, і, можливо, якийсь ми побачимо тут негатив. Зараз. Можливо, ми тут побачимо якийсь негатив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, е, значить, ситуація з минулого, можливо, ви навіть е, перебували в якомусь такому страш... в страшній е, депресії. Це іде як самопорча, ви самі себе захоронили. Так само випадає тут е, дуже сильний негатив на гроші. Можливо, хтось вам заздрить. Можливо, хтось з вашого оточення колись зробив якісь негативні дії, тому що тут падає Верховна Жриця, яка це все приховує. Далі давайте глянемо. Так само біля вас на даний момент знаходиться жінка, від якої ви можете взяти якісь позитивні емоції, тому що ваші гроші залежать від позитивних емоцій. Тобто, маючи цей негатив з минулого, ви можете перекрити його нормальним внутрішнім станом. Я не бачу тут якоїсь там чи страшної порчі, чи ще щось. Тут показує, що ви сам собі господар. Як ви себе налаштуєте, так у вас і буде. Якщо ви відкинете ці позиції з минулого, перестанете про це думати, перестанете фокусувати свою увагу на тому, що було колись, тому що у вас іде дуже велика біль з минулого. Якщо ви перестанете бути слугою свого минулого, перестанете обслуговувати і працювати на своє минуле, тут мені випадає шестірка пентаклів, що означає, що у вас будуть кошти, у вас буде повнота вашого духу, і ваші питання, і оці тривоги будуть перекриті дуже е, такою позитивною картою. Тому я би вам порадила налаштуватися на саме краще.
І так, я надіюсь, що такий маленький, ні до чого не прив'язаний розклад вам сподобався. Я буду старатися знімати таких речей побільше. Будемо різні теми розглядати. Якщо ви хочете розклад загальний на конкретну якусь тему, будь ласка, пишіть мені теми під цим відео як пропозицію на наступний розклад, і, можливо, я вам це все опрацюю і розгляну. Так само чекаю вас у своєму телеграм-каналі, де ми спілкуємося особисто і на різні цікаві теми. А з вами була я, ваша Кріс, тому до нових зустрічей!